Доброго дня! Ми сьогодні взяли на продаж дуже вигідний варіант. Зараз я знаходжуся на Пирогова сто п'ятнадцять, через дорогу у нас А Т Б, надзвичайно комфортне розташування, квартира на третьому поверсі з п'яти, тридцять п'ять п'ятсот, абсолютно класний житловий стан. Запрошую на перегляд прямо зараз. А зараз поки що ходімо на віртуальний перегляд, покажу вам планування та стан ремонту. І так, пройдемося по плануванню від вхідної зони і по характеристикам. І так, це у нас однокімнатна квартира на продаж, вона повністю готова, мебльована, обжита, суперакуратна, дуже чиста. І під інвестицію цікавий варіант, і для особистого проживання, тому що ще раз кажу, що реально повністю комплектована і дуже акуратна. Тут у нас тридцять квадратних метрів, велика кімната з балконом, кухня, суміщений санвузол і коридорна зона з нішею. Плюс до всього у нас вона, ось ви бачите по комплектації, з меблями. І е, це у нас середній поверх, тобто третій з п'яти в цегляному будинку, з відмінним розташуванням будинка, тому що адреса у нас Пирогова сто п'ятнадцять, це на перехресті Зодчих Пирогова, напроти А Т Б. Я далі вам з віконечок спеціально покажу розташування, щоб ви розуміли, де знаходиться квартира. Максимально комфортно буде насправді по е, добиранню до міста, тому що інфраструктура по транспорту чудова і по і власним транспортом, і муніципальним. Фактично балкон показала, там перестінок у нас уже металопластикові вікна, а балкон ще дерев'яний, тобто можна замінити. Далі санвузол теж дуже охайний, він у нас з ванною, ви бачите, з такою повноцінною, рукомийник, туалет, дзеркальце, все необхідне. Далі перемістимося в кухню і ось показую територіально, де ми з вами знаходимося, через дорогу від А Т Б. Комфортне розташування, я кажу, цікавий дуже варіант дійсно під інвестицію, хороша, адекватна вартість. Я вас запрошую на перегляд, подивитися вживу. Я думаю, ця квартира дуже швидесенько продасться, тож телефонуйте прямо вже зараз. А по кухні пройдемося, ось така комплектація, шафок достатньо, обідня зона, холодильник, все абсолютно помістилося дуже акуратно. Телефонуйте, класний варіант, запрошую на перегляд.